Не даємо одною рукою працювати. Зараз. Дивіться, бачите, ноги в стременах. Дивіться, як вони працюють.
Угу.
Дивіться, зверніть увагу. Тобто ноги здаються майже рівно, так?
Угу.
Угу.
Кінь працює, а вершник противага.
Як плавно.
Дивіться, тут буде останній рух, нахил. Е, не то, що його треба робити, а то, що ми показуємо напрямок руху, думки. Тобто я вже зупинив коня, а потім повів трошки собою вперед, дивіться. Тобто, щоб вершник це не копіював.
Угу.
Це просто, ну, відео, навчальне відео для курсачків, щоб показати як. От, наприклад, рушай, рука, дивіться. Як кінь рушається, бачите? Не треба чмокати, говорити. Це просто кінь рушається. Дивіться, зупини і зверніть увагу на руку. Бачите? Продовження, кисть продовження руки.
Лапка.
І дивіться, пальці, це котяча лапка.
Угу.
Це перебрані поводи, кожен різний. І ти ними граєшся. Незамітно, бачите? Кінь іде, і вершник працює поводами, але незамітно.
Угу.
Тобто вершник не тримається за поводи. Подивіться, як рука вершника стоїть, значить вершник не тримається за поводи. Вершник працює коня одною рукою. Просто чому курсак не може це робити? Бо Оля це робила, і вона просто вчепилася і їхала.